В моїй колекції вінілових дисків не так багато композиторів чи виконавців, яких я пробую зібрати максимальну кількість. Ну от в одному із терапевтичних етюдів я згадував Кіса Джарета, геніального піаніста від джазу. А зараз через мій голос проривається класика Глен Гульд. От його я також намагаюся, його записи, його диски пробую зібрати. Що зібрав? Ну, вважаю, що непогана колекція Глена Гульда. І сьогодні я хочу поговорити, власне, не про Глена Гульда, а про ритуал. Ритуал як захист. Голдберг варіації. Записані в п'ятдесят п'ятому році і вісімдесят другому році, вісімдесят першому році, перепрошую. <clears throat> В п'ятдесят п'ятому році це перший запис геніального підлітка, тому що закінчити консерваторію в Торонто чотирнадцять років і через десять років записати абсолютно своє бачення одних з кращих творів Баха, і потім доказати всьому світу, що краще, чим Глен Гульд, виконати, зрозуміти, відчути, передати відчуття самого Йоганна Себастьяна, мабуть, не зможе ніхто. Тому його добре темперований клавір Баха, ті ж Гольдберг варіації Баха і взагалі музику бароко, дуже багато Бетховена записано ним, Скрябіна. Це, звичайно, щось неймовірне. А останній, до речі, за рік до смерті він знов переписує Гольдберг варіації і через рік помирає. п'ятдесят років. Отаке життя раннього генія. Миттєвий спалах, дитина, яка, яку вважали аутизмом, тому що він не розмовляв, а грав. На запитання він відповідав ігрою. Він був сам загружений в себе і мугикав мотиви, які щось про себе наспівав і створював кучу проблем інженерам звукозапису, особливо на пізніх концертах, які він виконував концерти, вже відійшовши від соціуму зовсім, закривши все, концертні записи, виступи, відмовившись від величезних гонорарів, і закривався в своїй студії і награвав, доводив до абсолюту розуміння того ж Бетховена чи Баха.
І при цьому, входячи в ранж, він щось намугикував, наспівав, стонав, скрипів. І коли дозволяв це записувати, музику, інженери просто стовбеніли і не розуміли, як їм відділити оце. І якщо послухати його пізні записи, ви обов'язково будете чути Глена Гульда з його душевними поривами. Він сказав, він сам говорив, що я не можу відділити себе від музики, вибачався, розумів, йшов на зустріч, пробував себе якось стримувати, контролювати, але при перших же тактах він пірнав це відчуття, вилітав з цієї орбіти, і недаром журнал історії, яке написав чудову статтю про Глена Гульда, вона так і назвала «Глен Гульд. Людина-інопланетянин». А правда, стаття завершується прямим фактом, чому він інопланетянин, тому що коли Voyager один, Voyager два, американські пілотні кораблі пішли в космос назустріч якимсь іншим цивілізаціям і понесли інформацію про людство на планеті Земля, щоб передати інформацію, хто такі люди, хто такі Homo sapiens, які вони геніально розумні і так далі, і ніколи не влаштовують війни. А, зате створюють щось величне і в тому числі музику. Там був один, крім математики, літератури якоїсь такої вишуканої, там була і музикальна транскрипція музикальна музика, музики. І, звичайно, це був Бах, Йоганн Себастьян Бах. В виконанні кого? Глена Гульда. Абсолютно дивна людина. Дивна людина від початку життя до кінця життя, дивна в своїй творчості, дивна в розумінні музики, а знаменитий, всесвітньо знаменитий, абсолютна величина в диригентському мистецтві Бернстейн, який виконував разом з ним, ще коли Гульд дозволяв собі якось виступати на людях, а він дуже не любив людей. Він настільки усамітнювався на сцені, що він їх не зауважував, і для нього люди були поміхою його музики. Але в одному з концертів Бернстейн представляв виконання Брамса і буквально перед тим виступив, щоб пояснити людям, що, мов, не полохайтеся, я зараз буду грати з ним, його звати Глен Гульд. І Бернстейн каже, знаєте, композитор в репетиціях, композитор і соліст знаходять один одного, починають розуміти, і вони виступають як спільне. Це логічно. Іначе б не було соліста або не було цього диригента. Каже, ми, скільки не пробувалися зійтися, ми не зійшлися.
Чому ж я тут стою перед вами і я диригент, а ця молода людина сидить ось тут і зараз буде грати музику? Тому що, каже, я відчув, що в цій людині є щось абсолютно інше. Він для мене відкрив зовсім іншого Брамса. Це величезна авантюра, на яку я пішов, і ви, звертаючись до глядачів, а там вже сміх стояв в залі, він казав, ви зараз будете учасниками цієї авантюри. І остання його фраза перед тим, як почати диригувати, він сказав, я ні за що не відповідаю тут. А концерт получився геніальний. Глен Гульд. Глен Гульд, Глен Гульд. Я чому почав про нього? Здавалось би, ну тут при чому? Я ж не музикальний критик, не переказую, хоча вже <laughs> Кіса Джерета згадав, і ви дивилися ці етюди. Я згадав і Девіса, Майлза Девіса з його емпатією, зчитування з екрану, відчуттів і передачі на своїй трубі. А тепер Глен Гульд. Його по-всякому називають, і навіть в тому числі і психіатр. Аутична дитина, відокремлена від всього, замкнута сама в собі. Обсесивно-компульсивний, людина, яка одягалася так тепло влітку, що одного разу його поліцейські арештували, тому що він сидів в теплому одежі, в шапці, в рукавицях, в жару, в серпні на лавочці. Його прийняли за бомжа, який тут заважає нормальним людям гуляти, його зацапали, відпустили, правда. Доволі швидко, зрозуміли, перед ними геній. А людина, яка ще дитиною пошкодила хребет, і якщо ви будете розглядати світлини виступів Глена Гульда, ви звернете увагу, що він сидить якось так скрючившись. А отут починається цікавий момент, до, власне, до чого я це все підводжу. Бо я хочу говорити про ритуал, але як приклад ставлю Глена Гульда. В зв'язку з його постійними хронічними болями в хребту, ще в підлітковому віці батько його хороший музикант. Та й мама супермузикант. Взагалі вважається, що любов до музики бароко і конкретно до Баха привила йому мама, тому що вона вважала, що музика передається тоді, коли вона є вагітною і дитина повинна слухати в утробі музику. І вона дуже багато виконувала музику, і конкретно Іоганна Себастьяна, коли була вагітною. І перша, хто його таким маленьким викладачем, буквально малесеньким, це коли він був малесеньким, це була його мама, і вона привила цю любов. Але батько зробив для нього просто одну річ, яку він поніс по житті, і яка на сьогоднішній день вважається, ну, як ритуальною захистом. Батько зробив йому стілець.
Хтось скаже, ну і що? Так от це тут дуже цікавий момент. Зараз я вам покажу на екрані. А ви читаєте там «Життя в стилі фа мінор», це його фраза. Якби його запитали, якою б музикою він бути, хотів би бути в житті, він сказав фа мінором. А далі ви прочитали чому. Глен Гульд підкручує стілець. Батько зробив йому стілець, тому що в дитини боліла спина. І він зробив достатньо низький стілець, для того, щоб якби син тягнувся до клавіатури. Власне, і Глен потім відкрив новий стиль гри. Він сказав, всі піаністи б'ють по клавішах. Ну, не мається на увазі, там б'ють, луплять рок-н-рол, а б'ють, вдаряючи пальцями зверху вниз. Ну, це логічно, пальці опускаються. Так виключає, так включається звук. Глен Гульд, в силу того, що він сидів на низькому стільці тридцять три сантиметри, тоді як піаністи грають на стільці п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, тобто в два рази нижче стільці, йому приходилося буквально піднімати руки і, як він сказав, я не б'ю по клавішах, я тяну клавіші вниз. Можливо, то його контрпунктура являється якби абсолютно новим розумінням і подачею музики. Співзвуччя, яке можна, особливо в творах Баха, сприймати як багатоголосся і так далі, тому подібне. Глен Гульд, дивна річ, він проніс цей стілець, який подарував йому батько, через все життя. В нього були зриви концертів, хоча він не був такою шкідливою людиною, просто не довезли його стілець. Оцей самий, який він зараз, давайте я покажу вам ще раз, як він зараз там підтягує, підкручує ножки, бо він регулювався по висоті, але дуже незначно регулювався. Він протаскав його по всьому ж своєму житті, на всіх концертах, в тому числі, коли він вже усамітнився, відійшов від світу, усамітнився в Торонто в своїй невеличкій студії, та власне квартирці. Усамітнився і записував там, він шліфував свої записи. Він з цим стільцем не розставався. Цей стілець як символ Глена Гульда а, залишився в музеї. В музеї, в бібліотеці, Національній бібліотеці Торонто. Він стоїть там під стекляним колпаком. Там внизу така надпис, ви побачите це потім на заставці. Цей стілець настільки вже був обшарпаний, що в останні роки сидіння провалилося, його не було. Реально, не було на чому сидіти. Він підкладав там подушки, клав одіяло, ще щось монтував, але ніколи він цей стілець не зраджував. Він його тягав, тягав за собою, він з ним не розставався, він з ним подорожував на початках літаками.
параплавами, потім просто стояв з ним. І він сидів постійно на ньому. І весь час звертався через цей стілець, якби символ до того, що народило в ньому музику, до своїх батьків, до мами, до батька, які побачили в ньому талант, а світ сказав: ви помилились, це геній. Це значно більше, ніж талант. Так як Глен Гульд виконував твори, особливо бароко, хоча він пробував експерименти, в нього був дивна річ, коли він Апасіонату Бетховена переграв на запрошення компанії Sony Records з сумасшедшим гонораром, він терпіти не міг, сказав, я ніколи не буду виконувати цей твір, не знаю чому. Ну, аутична дитина сама по собі живе, але з повагою, глибокою повагою до Sony Records, яка, до речі, і записала потім шістдесят три сі ді-диска, у мене їх немає, я збираю вінілові диски. А, все-таки погодився зіграти і зіграв. І потім його звинувачили всі, кому не лінь, тому що він зіграв її в два рази повільніше, ніж це було прописано партитурою. Він так побачив. Ні, він не жартував, хоча б говорили, що він поіздівався над компанією Sony, він поіздівався над великими геніальними композиторами, він виробляє з музикою чорті що, але всі, хто його слухав, потім казали, він чудак, він дивак, він з космосу, але він геніальний. Те, що він робив, коли виходив, коли завмирав, коли входив в ранж музики, більше повторити ніхто не міг. Геніальний Святослав Ріхтер попав на його концерт. Він же був всесвітньо відомий, його вже запрошували, він же грав з Лондонським філармонічним оркестром. Це була вже величина. Святослав Ріхтер, як школа ціла Ріхтера. Карнегі Холл Ріхтер. І от Ріхтер попадає на його концерт і слухає добре темперований клавір Іоганна Себастьяна. І в нього появляються сльози. А потім він виходить, до нього ж кидаються, як Ріхтер прийшов на концерт якогось молодого Глена Гульда. І Ріхтер говорить: Я добре граю. Я навіть вважаю, що я дуже добре граю. Я можу навчити інших. Я можу спробувати і витримати темп і напор, який я сьогодні бачив в ігрі Глена Гульда. Але після сьогоднішнього концерту я більше ніколи не буду виконувати цю саме музику. І він перестав грати. Ні, він, він виконував інші твори. Причому прекрасно виконував твори. Просто він перестав грати саме ці твори Іоганна Себастьяна Баха, тому що він зрозумів, що є кого слухати. Не треба мене слухати в цій варіації. Я так не зможу. Глен Гульд своїм стільцем. Дивак, чудак, який помер в п'ятдесят років в Торонто. Інсульт. І той же батько, який запрограмував його велике життя, його геніальність, його музику, яка полетіла в космос в прямому смислі слова, значенні слова. Його батько перебуває поряд з ним до кінця, і коли йому говорять, що мозок вашого сина починає вмирати. Був варіант, був варіант витримувати в такому вегетативному рівні. Лікарі це добре розуміють. Це вже не був би Глен Гульд. Це не був Глен Гульд з його Голдберг-варіаціями, з його Брамсом. Це була б якась оболочка від того всього, що залишилося. І батько приймає непросте рішення. Він погоджується на відключення системи життєзабезпечення, життєзабезпечення свого сина. Глен Гульд помирає. п'ятдесят років, всього-навсього. Інсульт. Залишився стілець, залишилась музика, залишилися записи. Дуже багато записів. Особливо тоді, коли він усамітнився і більше ніколи не виступав. Але він записувався. Він не створював, він не, не вчив нікого, не навчав. Він не зближався з людьми, ні з жінками, ні з чоловіками. У нього було одне спілкування. Те, що ви чуєте. Музика. Велика музика.
Замість того, щоб молитися, він грав Баха. Замість того, щоб спілкуватися, він грав Гріга. Він грав Шопена. І захоплювався іншими композиторами. Він любив романтика Брамса. Боже, що він тільки не любив, але лише тих, хто сказав своє слово без слів музикою. Навіщо я це все розповідаю? І, здавалось би, ну, опопсований варіант, те, що можна назбирати в інтернеті, прочитати в книгах. І навіщо я притягнув цей стілець? Ритуал. Річ, яка з ним була завжди, до кінця його життя. З дитинства, коли батьки повірили, що цей скрючений хлопчик, який ні з ким не розмовляє, але тянеться до звуків і починає їх вистукувати, награвати, не знаючи ще слів, вони зрозуміли, що це людина майбутнього, яка живе чимсь, яка може весь світ потрясти, потрясти тим, що він буде творити, тим, що він буде показувати. Він, до речі, писав свою музику. <laughs> Навіть жартуючи писав музику. Він створив хорали, дуже смішні речі, де він сварив Іоганна Себастьяна. Ну, це була б така пікіровка. Глен Гульд, Глен Гульд і його стілець. Глен Гульд і його музика. Я люблю слухати Голдберг варіації, саме виконання його, розуміючи, що вони його підняли миттєво в п'ятдесят п'ятому році на вершину, світову вершину, в один момент. В один момент. Вважається, що краще, чим Глен Гульд і Іоганна Себастьяна, ніхто не переграв. В нього є і записи органні, хоча він не давав значення органній музиці, але він кілька записав все-таки творів. Фортепіано. Це його музика. Це його переклади. Це його спілкування з нами. І ритуал. Триматися за те, ремонтувати те, а не викидати і швидко міняти на свіже, на гаджети, на шикарний стілець, де можна добротно сидіти, на звуки електроніки. Не знаю, не знаю. Я слухаю Глена Гульда. Ну, подобається мені і слухаю. Нікому нічого не нав'язую. Вроді би і про ритуал, і вроді би про геніального музиканта, який виконував геніальну музику в своїй інтерпретації, яку потім вивчали, вивчали, перекладали, Відкрили, що контрапунктура Глена Гульда, вона відрізняється від будь-якої. І вміння, він, бо, до речі, володів лівою рукою значно краще, ніж правою, і вміння вести основну мелодику і фон, в нього ніколи не збивалися звуки настільки, щоб вони накладалися один на одного. Кожний звук його чути. Чого, як правило, коли людина не володіє дуже добре двома руками, не зможе зробити, особливо в складних творах. Ритуал, ритуал, який захищає нас, він, в принципі, є в житті кожного. Подивіться навколо себе, подивіться на ваші полиці, загляньте в ваші шуфлядки, скриньки. Ви обов'язково знайдете якісь речі, які тянемо з дитинства від наших батьків, прабатьків, які нам щось нагадують, тримають в житті. Як оцей стілець, який перед концертом Гульд знов щось підкручує. Це ще цілий стілець, потім тільки одна рама, яку все одно він привозив, змонтовував, сідав на краєчку і грав. Грав божественно. Хотів би завершити знов своєю фразою «Думайте, друзі, думайте», але цього разу скажу по-іншому. <laughs> Слухайте, друзі, слухайте.